Вітаю з узбережжя Риму, Тірренського моря. Канал зветься Вікторія Халангот Вінтаж. Дякую, що завітали. Це я на вокзалі Лідо ді Остіо. Очікую потяг на барахолку і намагаюсь зробити щасливий вигляд. Великий блошиний ринок у Римі знаходиться біля Порта Портезе. Адресу я говорила в першому випуску. Саме сьогодні побачимо з вами більше цікавих речей, бо підемо вглиб барахолки. Вінтажний посуд такий різноманітний, в тому числі кобальт з золотом мій улюблений, менажниця на задньому плані. Очі розбігаються, кому що сподобалось, традиційно пропоную ставити на паузу і більш детально розглядати. Бо я так, коли проходжу, можу чогось не побачити, не сконцентруватися на цьому, тільки потім розглядати. Такий стіл. А завжди ж цікаво поритися, правда? Мені цікаво підходити до всіх прилавків. Багато вінтажних речей. Приваблює порцеляна вінтажна, але її щось тут зовсім небагато. В одному з попередніх випусків про римську барахолку мені писали, що на нашій київській барахолці, на Петрівці, значно цікавіші є екземпляри. Ви знаєте, у мене теж були такі думки. Таке враження, що порцеляну вже розібрали, її нема просто в наявності. Вона десь по колекціям чи продається в інтернеті. Тут на ринку я бачу сусідство і вінтажних справді речей, і підробок під старину, і сучасних. Опа, погляньте, який світильник. Порцеляна, сюжет, пара. І як це так мило зроблено. Так ось що цікаве, що це Цікаво, що це дзеркало. Це дзеркало, ну, в Румунії, в Італії такі виробляли. Гляньте, порцелянові квіти, вони цілесенькі. Ну що, йдемо далі. Речі. Валізи мене завжди теж приваблюють старі. Може, хтось з вас колекціонує. Ось такі капелюхи, може, сам Дон Корлеоне носив. Традиційний італійський розпис Натарелі. Ось що поруч, гляньте. Гарно, в ідеальному стані. Ну, така декоративна Каподімонте. Теж бачимо порцелянові квіти, начебто вони ціленькі всі.
How much this? English, please. 2 euro.
Quanto vuoi, Marco, questo orologio?
Клоун No Name, такий з годинником. Але я колекціоную порцелянових клоунів.
Danneggiati, secca l'olio, dopo lo cambio.
Лисий.
50 euro per mandare avanti.
Hello.
Карби склом. В таких боксиках понакидані такі залишки якихось сервізів з недоліками товар. Але завжди так цікаво поритися, подивитися, а раптом якась така знахідка цікава.
Поки що всякий такий хлам. Сьогодні попадаються ці порцелянові. Тут є доліки, скольчики. Ну, вже потерпіть і пороздивляйтесь зі мною цей дріб'язок. Зверніть увагу, тут ще і взуття. Пуття, ангелочки в різних видах. Ну і нарешті тут підібраний такий товар вже груповано. Показую вам цю красоту для дому. Багато. Цікаво. Трошки мене в дзеркало було видно. Так. На барахолках в Києві теж вам показувала відділ з латунними виробами. Я завжди там зупиняюся. Цікаво. Цей прилавок цікавий чоловікам, які мене дивляться. Лікує, звісно, що скло. Але так. А ось і для нас, жінок, намисто. Пар, бурштин, аметист. Налітай, не скупись, покупай живопись.
How much this? Hello.
1, 2, 3.
In English, please.
1, 2, 3, 10.
Three? Three?
1, 2, 3, 10.
1, 2, 3, 10. Ну, ці вазочки клуазоне маленькі, вже не перший раз мені попадаються. Молочник гарний, правда? Клеймо є. Там гарний молочний білий колір, золотий розпис на ньому. Я не збираю ні сосні, ні клеймо, це точно. Помилуватися можу. Таке ж все тут навалено, треба ритися. Пошук це таке, коли від себе очікуєш. Квітонька теж шукає. О, зупинимось тут, біля цього прилавка. Погляньте, тут чашечки з клеймами. Взагалі багато всього цікавого. Сервантне зберігання. Дорогий мій глядач, звертаюся до тебе. Якщо дивишся мої відео, підпишись, будь ласка, якщо цього не зробив. Якщо сподобалось відео, постав також вподобайку, мені це дуже цінно. Ну-ка, пориємось фото. Опа. Річне фото, 1937 рік, так підписано. Зворотньому. Да, цікаво. Можна підібрати рами, але таких іменно вау-картин я не побачила. Взагалі багато одягу саме, взуття, типу секонд-хенду, там і з бірками є, і багато людей це купують, риються з азартом. Якось це так виглядає незвично мені. Бо в нас в Києві це все в магазинах і там, ну, ходять люди, але нема такого ажіотажу, може, дні завозу тільки.
Обрати якийсь там бренд. Ось погляньте знов ці гарні вази клуазоне невеличкого розміру. Але зелений колір доволі рідкий. Тут є проблема на одній з ваз. Такі гарні. Повторюсь, у мене вдома, але великого розміру. Вони мені подобаються. Гарна техніка. Гарна. Трошки походила з вами, закінчую свій випуск і машу вам рукою з узбережжя. Бажаю всім оптимізму, незважаючи на все. До зустрічі!